Доброго времени суток. Всім привіт. З вами Бродяга. Так, хлопці. <clears throat> Ну що, хочу я вам кое-що розказати. Прийшлось мені, надіюсь, временно поміняти место жительства. Взяв з собою апаратуру. От, ну вона тут не пригодилася. <laughs> Не пригодилась, антени, інструмент, усе остався вдома. От, ну що, взяв я апаратуру, а антени то де ставить? Там то проще було. От, так що прийшлось мені примінити ще одну радійку. От тільки е, не цю, що ви зараз бачите, не ці радійки, а от таку. От, от таку. З коротенькою антенкою. От карманну. Ну, а що зробиш? Так вийшло. Но діло не в тому. Діло в тому, що вона працює, гарно працює, хлопці відповідають. От, але ж відповідають як? <laughs> Не дуже далеко. От тут і будівлі мішають, там і куча-куча нюансів. Щоб якось прорватися в люди, вирішив зробити антенку таку. Антенку. Полистав інтернет, ну і знайшов, значить, йот-антенну, скажімо так. А на чому її робити? На чому робити? Кроме ножа нема нічого. Значить, ну що, походив я, <laughs> знайшов кусок проволоки, от десь нуль шість нуль сім міліметрів. Одну міліметра немає, це точно. О. А куди ж її чіплять? Куди її чіплять? Ящик, бумажняний ящик. Ось таку полоску я вирізав ножем. Ось таку полосочку, бачите? Ну, а щоб ви повірили мені, ось дивіться. Чисто з картонного ящика. Цього матеріалу теж хватає. <laughs> От така полосочка. От. Отака ось проволочка.
Ось бачите, як це, це діло. Положив я на цю картонку. Зараз, хвилинку. Поправлю, щоб було видно як. О, отаке чудо в мене получилося. Таке чудо получилось. Нитками його прикріпив. От. Тут прикріпив, щоб воно не бовталось. От, уверху прикріпив. Ну і тут. Як кажуть, антенна шита білими нитками. Підпаяв кабель і почепив на вікно. Почепив на вікно, зараз, хвилинку, вам покажу. Зараз, хвилинку, покажу. Воно воно в мене на вікні приліплено зеленою ізолентою. І йде ось кабель. От. Ну, хлопці кажуть, треба було чіпляти синьою ізолентою, було б лучше. Ну, вже яка є. Яка є. От. Значить що? Ось розміри цієї антени. Зараз, хлопці, вам покажу. От така антенна получилась у мене з такими розмірами. О. Кабель п'ятдесятиомний пішов, купив два метра. І підключив до цієї радійки. І ви знаєте, нічого. Нічого, запрацювала ця антена. Хлопці почали відповідати. Так що <clears throat> выход есть всегда. Даже з подручного матеріалу при желании можна щось зліпити.
Алло.
О,
Ну так, папе, позови Нину, пожалуйста.
бачите, працює. Зараз я підключу наружну антенну.
Это Павлик,
Одну хвилинку.
Ну який, який?
Оце на наружну антенну, хлопці. Бачите,
А, так я что, не туда попала?
<clears throat> що шите, шито білими нитками.
Попала. Куда? А где это? Куда я попала? Какая местность, я хочу узнать.
Я хочу узнать. Павлик, пусть Нина позвонит. Света.
У него яга, наверное, направляет.
Так що <clears throat> працюють хлопці, працюють.
Раньше было громко.
Мощно, мощно, реально мощно идет эта пищалка. И по ощущениям, я не знаю, в радиусе от меня может быть километров десяти. Конечно, это большой радиус, но тем не менее.
Ну вот у меня его нету, совсем нет, даже и признаков. А неделю назад очень громко был.
Я сейчас запишу видео, а, и, соответственно, и аудио, и скину в группу в раздел «А поговорить». То есть очень громко идет, он меня забивает все нахрен.
Подожди, ну вот он меня, мне не мешает, потому что ты очень громко, я же у тебя не очень громко, у меня сейчас один ватт.
Так що, хлопці, антенна на нитках працює.
Вот так вот пищалка идет. Не перебивает, я эфир перебиваю, но тем не менее она фоном идет.
Каються. Розвлекаються. Ні, це наш українець з вусами, з оселедцем в шароварах сидить такий.
В раздел «А поговорить» я скинул послушать, смотри, вот. А он не перебивает, когда кто-то идет, но в общем эфире, то есть в настое, идет просто жесть как.
Да я понял. Да он тут в радиусе десяти километров максимум.
Понимаешь, идет такой человек, блядь, я не знаю, это у него зубов, наверное, нету, телки не дают. Ущемленный жизнью, блядь, какой-то сидит там, эту хуйню делает.
Юра, Юра, ты тут? Юра, Ерви.
Да-да.
Включи там, а выключили уже, на Кулебовке музыка минут пятнадцать-двадцать играла, ну, на восемьсот пятьдесят, понял?
Так що, хлопці, <clears throat> якось так.
А, ну, э,
Якось так. Так що, хлопці, ефір живе. От, хлопці працюють. Так що все нормально. <clears throat> Всім дякую. Чистого неба, миру вам і до зустрічі. Будьте здорові, пока-пока.